Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Приємно, що ви зі мною. Водолії. Сьогодні будемо говорити про ваш спокій, а саме з'ясуємо, що не дає вам спокою. Коротко про головне на трьох картах. Взагалі, дуже важливо мати спокійний стан. І дуже часто є проблема якась, яка турбує. Не знаєте, як владнати, і це не дає вам спокою. Тому сьогодні дізнаємось потрібну інформацію, це підказки від вищих сил. І давайте дивитись, що ж не дає вам спокою, для того, щоб ви вирішили свої ситуації, владнали свої справи. Я бачу тут лише почуття, тому що ви бачите три карти, які показують нам, що почуття, бо це кубки. Тут у нас королева кубків, сімка кубків, а також четвірка кубків. Дорогі мої друзі, королева кубків – це насправді дійсно почуття, які ви тримаєте в ладоньках, є якась підступність, можливо, не до кінця, ще якась відкрита правда, е, можливо, ви ще обмірковуєте, можливо, ви ще зважуєте всі за і проти, але ви точно розумієте, що ці почуття у ваших руках, точніше у вашому серці. Є якась людина, яка заполонила ваш розум, вашу душу, і поки що ви не можете ні про що інше подумати. Насправді, це не дає вам спокою, вам дійсно треба владнати для себе оцю ситуацію, всі ці моменти. Е, уже настільки це вас доводить, що ви просто хочете сховатися від усіх і від усього, але це не вирішення проблеми. Навпаки, у вас будуть ще нові знайомства, у вас буде ще спілкування, вам цього треба, тому що ви залічите якраз оці рани лише знову почуттями або спілкуванням. Мої дорогі глядачі, на що я ще звернула увагу, що просто деколи є такий етап, що ви не розумієте, як краще, ви не знаєте, хто ваш друг, хто ваш ворог, ви просто щирі, ви готові з кожним поділитися, ви дуже легкі такі, знаєте, вас кудись покличеш, ви одразу до цього готові. Ви не приземлені, отак я би це сказала. Ви дуже щирі, ви до кожного ставитеся з такою відкритою душою, але не кожен вміє берегти вашу душу, ось в чому справа. Тому сімка кубків насправді показує, що треба все ж таки зрозуміти, хто у вашому житті на деякий час, а хто з вами на все життя. Тому що тут якраз ви все розкладете собі по поличках і з'ясуєте, який кубок ви залишите. Тому що є у вас сім, до прикладу, друзів, є у вас сім людей в спілкуванні, в оточенні, можливо, це навіть стосується вашої роботи. Але насправді вам там потрібен хтось один, максимум два. Тобто ви маєте для себе поставити, яка людина стоїть у вас на першому місці, а яку взагалі треба викреслити з цього списку. Тому що це дуже важливо, ви знайдете свій спокій, якщо ви його, звісно, шукаєте.
Тому що як не будуть в порядку ці емоції, то можете забути про спокій. Тому даю такі поради. Так, ідемо далі. Кінець розкладу — це у нас четвірка кубків, це якраз той стан, який я описувала на початку. Хочеться сховатись від усіх і від усього. Вам здається, що якщо ви сховаєтесь, ви перечекаєте дощ. І все знову буде як раніше. Але насправді не так. Тому що треба вилікувати себе з цього стану. Треба зрозуміти, що вас все рівно знайде та людина, якій ви потрібні. І е, вам не треба ховатись, вам треба дозволити комусь залікувати вашу душу, ваше серце. Треба вам наповнитись якимось емоціями. Але шукайте людину, яка буде вас наповнювати, лікувати, а не яка буде отака сама сумна, смутна, як ви. В цьому буде і підказка. Тому що насправді ви ховаєтесь від тої людини, яка вас обтяжує, від тої людини, в якій ви вже побачили для себе негатив, де ви вже зрозуміли, що це для вас обтяжливо. Тому шукайте чогось легкого. Звертайте увагу, навіть не шукайте, а звертайте увагу, тому що такі люди у вашому оточенні точно є. Ті, хто готові дарувати вам тепло, підтримку, любов, можливо, навіть взагалі дарувати вам радісні емоції, розповідати щось прекрасне, веселе, дарувати вам щастя, ділитися посмішкою. Ось що вам потрібно, ось що вас вилікує. Але не ховайтеся, не закривайтеся, тому що це не вирішить вашої проблеми. І пам'ятайте про те, що деколи дійсно треба зустріти е, троє людей, зрозуміти, що це не вони, зрозуміти, що ці троє людей були просто прикладом, уроком, випробуванням у вашому житті, для того, щоб з четвертою людиною будувати життя або стосунки. Ось ще така підказка, можливо, для багатьох з вас програється. Ось такий розклад, така інформація відкрилась мені сьогодні і не дають вам спокою ваші почуття. Тому приведіть все до ладу. Я вам бажаю всього хорошого, бажаю вірних людей поруч, бажаю справжнього кохання, тому що е, тільки справжнє кохання дає вам душевний спокій е, на сьогоднішньому розкладі, мої дорогі водолії. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія краще.